Всім салют! Давно вже у нас не виходило ніяких відосиків. Нарешті я вмовив тут одного свого товариша розказати про всі болі і радості переходу на технологію Strip-till. Він згодився, хоча він старається держатися в тіні, бути не публічним, але мені він відмовити не зміг. Тому мощуйтесь позручніше. Будемо надіятися, що цей контент вам колись поможе стати стріптільщиком або навпаки переконає вас в тому, що вам це не потрібно. Е, вже бачите, я в кадрі не сам, я з Миколою. Е, це мій, ну, певно, вже можна сказати, друг. Вже не просто товариш і однодумець, це мій друг, який вже не перший рік працює в стріптілі, і я його, як я вже сказав, вмовив розказати вам про свій, свою історію роботи з цією технологією. Тому, Коля, розкажи, будь ласка, про господарство коротенько. Що вирощуєте, де господарюєте, які технології використовуєте?
В господарстві три тисячі гектарів землі, плюс-мінус. Культури в нас основні – це соняшник, кукуруза, ріпак і пшениця. Тобто чотири, ще там, скажімо так, балуємося із соєю, але її там в структурі там не більше десяти відсотків. Тому по технологіях в нас в підприємстві присутні абсолютно всі технології. Це оранка, це рихлення, це Strip-till, ну, крім, крім нуля, бо в нашій зоні нуль це, це нуль. <laughs> Це, по факту це нуль. Ми зараз знаходимося на полі, де е, після кукурузи був посіяний соняшник по стріптілу. Е, з осені тут кукуруза була убрана з поля, і ми звідси виїхали просто і все. Е, врожайність кукурузи була десь приблизно десять з половиною — одинадцять тонн.
Врожайність кукурузи яка була в середньому?
Тобто, ну, в межах одинадцяти. Е, це вже на суху. Тому е, тут виїхали з поля, нічого, абсолютно нічого не робили. Е, весною е, тут був один із самих пізніх посівів, мабуть, сам, самий пізній. Е, чого? Бо було вологе і не могли заїхати, ну, нарізати, щоб нормально була вироблена смуга, так як тут е, більше ґрунт такий, він то чорнозем, але більше з глиною, ну, отакий глинистий. Але це одним і хорошо, те, те, що тримає, цей ґрунт хорошо тримає вологу. Ну, це саме більше така його.
А чого ти прийняв рішення весною робити? А чого осінню? Ну, то розкажи, чого іменно весна, як ти так до цього прийшов?
Чого прийшов? Тому що та не хотілося нічого робити на полі, от просто не хотілося. Хотілося попробувати, тому що ми вже е, Strip-till там використовуємо не перший рік в господарстві. Е, були моменти, там ми нарізали стріпкатом з осені, Е, але по весні, як показала практика, е, теж зайти там, поновити цю смугу теж треба чекати, і смуги трохи просідали. Ну, в нас на гру- вони запливали і трохи просідали. Е, ну, бу- бу- було питання. Потім поновлять ще раз лізти анкером, е, ну, така собі ідея. Ну, чогось мені не, не, не сподобалася ідея. Хотілося попробувати от просто чистий strip-till, нарізав, посіяв. Тобто дві операції на полі, два агрегата на полі і дві одиниці техніки. Все.
Тобто сівалка і культиватор.
Сівалка, да, і культиватор, все.
Ос, порі... Ну, що ти вносив добрива які?
Е, тут вносилося сто кілограм, е, там було складне добриво, я не пам'ятаю, вісім, е, вісім двадцять шість чи десять двадцять шість двадцять шість, що- щось таке. Ну, тобто, обично там ен пе ка, да.
Ну, ен пе ка комплексна. І, і азот був окремо карб...
Е, і азот сів, е, да, сівалкою е, дава...
Сівалка?
Ні, тут, е, да, давали тут сто кілограм карбаміду.
При посіві.
При посіві вже сівалкою.
Потім якісь ще додаткові підживки були, ні?
Е, нічого, абсолютно нічого.
Ну все, пішли подивимося, що там за соняшник.
Пішли.
Е, значить, от ми вже зайшли в соняшник, в основні гони. Е, покажіть, будь ласка, нам міждуряддя, щоб ні в кого не було сумнівів, що це strip-till. От. Прокоментуйте, будь ласка, пане Микола, що ви, як ви взагалі тут досягли успіху? Як попали, що, яке використовуєте навігаційне обладнання, чим сієте?
М, Дивіться, з- взагалі з навігацією, навіть з топовою джондіровською ер те ка там і всім, ну, зараз під час війни є дуже великі питання і проб-, ну, проблеми. Тому що трактора трошки виляє і, ну, тут всій залог успіха виходить тільки в точній навігації. Без точної навігації тут, е, абсолютно в strip-till не треба нікому йти і нічого починати навіть робити, тому що це буде проблема. Коли сієш у міжряддя, не попадаєш в рядок, ну, естественно, пожива і все знаходиться з боку рядка, а не внизу, так як ми хочемо цього лок-, ну, локальність внесення, е, добрив, бо ми вже, я не знаю, у нас тільки, е, розкида-, розкидач мінеральних добрив вис-, використовується тільки там на пшениці, на ріпаку, на підживленні, і то це перше підживлення. Друге підживлення ми вже робимо, е, касами, да, ми вже робимо касами.
Ну, це по, по мерзлоталому, да? Угу.
Тому,
Ну, я бачу, що ти тут непогано попав, тобто можете самі побачити, дивіться. По-перше, в нас немає зовсім тріщин, що я хотів би відмітити, такі мінімальні, тільки де-не-де. От. Тобто сама посівна лінія теж не розтріскана. У нас, е... ну і зверніть увагу на самі екземпляри соняшнику. Тобто, бачимо, да, соняшник е- гарно виповнений, гарні голови. Що тут за гібрид у нас?
е, піонерівський, да, сто тридцять четвертий, по-моєму.
Піонер якийсь? Да. Е, ще хочу звернути вашу увагу, що він, ну, ну, тут пізній посів, але він ще досить зелений, тут ще вегетаційний період у нього буде досить довгий.
Да, і ще що хотів замітити, е, на стриптілі, да, е, соняшник не такий високий. От шапки в нього всі плюс-мінус рівні, всі однакові, всі, ну, нормально виповнені, але саме, е, Да, саме стебло, в нього потужна коренева система, е, він, ну, гарно виглядає, але він в той же час невисокий.
Давайте прикинемо, так, щоб дві.
Тут не вносилися ніякі е, рострегулятори і так далі. Е, на оранці, наприклад, у нас є поле на оранці, там соняшник виглядає, ну, мінімум півтора рази, мабуть, вищий. Але там є і проблема і вилягання, і так далі, тому що він там розігнався, і, ну, він там дуже великий.
Тобто за рахунок того, що у нас більш пізні сроки посіву, плюс прогрів ґрунту, у нас, так як у нас весняний Strip-till, прогрів ґрунту ще е, досить посередній, у нас він на старті суттєво запізнюється від по розвитку від того, який посіяний, да, чи по рихленню.
Да. Ну, від, від, від оран, да, від по, по оранці. І ще одне, ну так получилося, да, в цьому році була аномальна спека. Е, якраз він переніс цю спеку, він ще не зацвітав, бо на оранці він вже е, повним ходом цвів, якраз він цю спеку переносив в цвітіння. То тут е, цвітіння вже було після цієї жари. Тобто він, ну, можна ще подивитися, на краях він ще до сих пір е, якби цвіте.
Ну, це дає нам певні, скажімо, авансом, певні очікування, що ми тут а, отримуємо як мінімум аналогічний врожай до класики.
Ну, в, про, в, в прошлому році по опадах було більш-менш стабільно, що на оранці, що на стриптілі.
Да.
Ми соняшник зібрали, і він так само виглядав тут нижче, там був він набагато вищий, і ми зібрали його по чотири тонни, що там, що тут. Тобто різниці не було, але різниця, ну, можна сказати, тут проїхав, нарізав і посіяв дві операції.
Що там, що там?
Там це дисковки, це потім рихлення або оранка, і потім ще дисковка закриття вологи і посів. Тобто там можна, ну, я насчитав п'ять операцій.
Угу.
Зрозуміло, що в кожному там підприємстві він там робить по-своєму, але нам треба саме головне — це підготовити якісне ложе, посівне ложе. Тут воно якісне, тому що кукуруза вся осталася в міжряді, внизу вона не перемішана з соломою, солома ніяка не залишається, і насінина попадає і чітко проростає. Тут по, по всходам тут взагалі питань немає. Питання тільки одне – навігації. От е, якщо ти гарно все чітко зробив, е, да, попав у чорне, то в тебе просто сходи.
Попав в чорне. А, а яка, скажи, кратність у тебе, от, який ти з культиватор у тебе?
Е, ні, в мене кратність, ну, кра, кратність кратна, тобто вісьмерка агрегат, що нарізає, і вісьмерка ведерштатовська сівалка.
Да. Угу. І це саме оптимальне, на твою думку.
Тобто яка...
Ну, співвідношення має бути один до одного.
Е, да, якби не було проблем з навігацією, то я не бачу взагалі проблеми там шістнадцятка і восьмерка. Тобто воно має бути кратне, вісім, шістнадцять. Тобто, якщо, да, если, если там двадцять четверка вже, то вже буде, буде проблема.
Ну, один до двох або один до одного.
Опять же ж таки, будуть оставатися клинки по полях, тобто ти будеш там не пересівати, бо сівалка відключає, але йти рядок по рядку, ну, тобто ще раз там його приорювати чи, ну, приробляти, ну, це зайві витрати, ну, знову ж таки.
Тобто на strip-till має бути кратність.
Дякую. Дякую, Микола. Що, їдемо на наступну культуру?
Да, поїхали.
Так, ми тут проїжджали повз і цікавий кейс Коля розказав, то я вирішив прямо зупинитися і щоб він розказав в деталях, що, що, тут, про, що тут вийшло.
Е, Що тут вийшло? Посіяли ріпак на сімдесят. Е, ну так вийшло, що е, пішли дощі, замулило трохи е, сам, ну, самі всходи ріпаку, і плюс додачу була тут совка. Совки тут було чимало, і вона просто поз'їдала. У нас тут по полю були, ну, здорові плащі, там, де не було ріпаку. Е, Ми прийняли рішення, ну, опять же таки, нічого не робити. Ріпак, який був по кругу, ми його зібрали. Причому тут зібрали по кругу, по-моєму, на, ну, тут було трошки слабіше, бо е, обробки, е, там фунгіцидні е, обробки були, ну, їх було мало. Тому що, ну, ми вирішили тут не сильно заморачуватися вже з цим полем. Але зібрали тридцять п'ять центнерів з цього, з цього поля. З кусочка цього поля. Тут, де не було ріпаку, ми прийняли рішення просто поновити, внести, ми тут давали сто кілограм, сто двадцять кілограм карбаміду стріпкатом, стріпкатом і поновляли полоси.
Без уже карбаміду.
І, ні, з карбамідом.
З карбамідом.
Стріпкат з карбамідом, а сівалка просто посіяла. І тут було ер ка де, по-моєму, сто літрів на гектар був, було ер ка де при посіві.
Угу. При посіві.
На своїй установці ми його самі варимо і вносимо. Тобто,
Ну, тобто, фактично, у нас були полоси нарізані двічі. Перший раз влітку під ріпак, який випав.
да, я ще повторюся по поводу ер ка де, щоб там ніхто не лякався от е, суми сто двадцять літрів. Просто е, консистенція, да. Е, ми її трошки розбавили з водою, бо воно якби краще. Якщо е, там несприятливі погодні умови, то кукуруза не попадає під стрес, там, ні, ну, ні, люба культура там не попадає під стрес. Тому там така.
Ну, і я вам скажу, що ця кукуруза виглядає, ну, досить... Вона така теж невисока вся.
Е, Я скажу, що по цій кукурузі, ця кукуруза от совки так само весною трохи получила, бо ми, ну, ми тут не ожидали реально нормальних качанів і так далі, але вони доволі таки...
Ну, давайте я отак піду візьму, там, щоб не з краю. Ось, от, наприклад, найближчих два.
Да.
Ну, це вже в рядках. І вона виглядає, ну, досить-досить тут, а, е, ну, обнадійливо, да.
Ну, вона така сама, вона така сама, як і нам.
Да, тобто, ну, ми бачимо, що, я надіюсь, видно нам в кадрі, да, достатньо добре. Ну, що вона, тут, тут густота буде досить, ну, невелика до збирання, але, але кочани, да.
Ну, тут... Е... Ні, ну тут нормальні, нормальні качани.
Тобто, враховуючи, що це вже там в свинячі голоси екстрена була акція, саме пос...
Да, це саме, оце ми стоїмо на полі, самий пізній посів. Тобто від наших посівів основної маси тут, мабуть, дві неділі різниці.
Ну і ми бачимо, що знову ж таки оцей пізній посів в цьому році він, да, спрацював, вона вся вже гарно запилена, дивіться.
Він спрацював, так.
Тобто чудово, вона не попала під стрес, в неї не було стерилізації пилку і вона прекрасно себе почуває на даний момент. Єдине питання, якою вологою вона буде збиратися і коли, але ну то вже, скажімо, похідне.
Да, то вже, то вже не, не це.
Головне збирати врожай, а не е, дисковою бороною там е, працювати по кукурузі, як багато в цьому.
У нас площі в цьому році кукурузи посіяні великі, так що якраз поки ми зберемо основний масив, то вона тут вже і дійде до збирання. Тому...
Так що от вам, бачите, е, такий костиль вийшов, strip-till костиль, да.
Да, якщо, якщо не вийшло з одним, то можна, можна вийти з ситуації, да, і посіяти, і тим більше, що тут не треба ніякої обробки ґрунту сильно здорової робити.
Можна завжди пересіяти. Все, поїхали далі.
Да?
Е, зараз ми знаходимося на стерні пшениці, на якій посіяний ріпак. У мене є тут цікава історія про цей ріпак. Ну, взагалі про ріпак, знаєте, у Колі він скромнічає, але в нього є сівалка для посіву ріпаку Horsch Focus. Е, і минулого року я йому кажу, давай попробуємо ріпак посіяти на сімдесят. А він каже, Паш, ти що, смішний? Е, маючи таку чудову сівалку, яка вміє сіяти ріпак прекрасно, ну який дурень буде сіяти оце ці клумби? Е, але пройшло буквально два тижні, він позвонив і каже, давай будемо сіяти клумби, бо щось там у нього не виходить. Ну, сенс в тому, що е, уже другий рік Коля сіє, пробує, закладає посіви е, по сімдесятому міжряддю. Розкажи, будь ласка, про це.
Ну, я б, я б не сказав би, що пробує закладає. У нас з п'ятисот гектарів посіяного ріпаку двісті двадцять гектарів посіяно на сімдесят, двісті вісімдесят гектарів посіяно на тридцять п'ять хоршом фокусом. Е,
От минулий рік у тебе було порівняльне поле, яка склалась там, яка була різниця?
е,
Ну, не минулий, ось, ось уборка була там.
е, різни... Да, різниця була, ну там ділянка була, тридцять гектарів було посіяно по тридцять п'ять хоршом. Е, перестали сіяти, тому що почала забиватися дуже сильно сівалка. І, скажімо так, там повезло тим, що там на наступний день після посіву пішов гарний дощ, і насіння, яке сівалкою хорш було висіяно, воно лежало наверху, і цей дощ його поприбивав до землі, і там появилися сходи.
Воно попроростало.
Е, да, воно проростало, і там доволі таки гарний ріпак був. Е, врожайність ріпаку на сімдесят там на тому полі склала чотири і два, а на тридцять, на тридцять п'ять склала там чотири і чотири.
п'ять. На тридцять.
Тобто на два центнера врожайність на тридцять п'ять була все одно краща.
Угу.
Але, да, але не завжди оптимальні терміни посіву.
Так а чого ж ти сі, посіяв знов на сімдесят?
Тут все, дві сівалки виїхали, ми за чотири дні засіяли п'ятсот гектарів ріпаку. Тобто, і питання, і питання наступне.
Ну, тобто в тебе була... То...
В тому році по вологі питань не було, позапрошлому году питань не було, в цьому році ми вже бачимо навіть по цих самих е, сходи ріпаку, вони є скрізь, але вони вже починають страждати від вологи.
Сходу.
Якщо тут через тиждень, ну реально через тиждень, якщо тут не піде ніякий мінімальний якийсь хоча б дощ, ну йому тут буде геть дуже сильно погано.
То воно. Угу.
А на тридцять п'ять ось е, рядом поле посіяне, там така сама історія і навіть, мабуть, ще хуже. А хуже із-за того, бо там сплошний обробіток ґрунту, лапи, е, тут вологи більше все одно, чим, чим там.
Ну, типу, що не перемішується так солома з, з...
Да.
Ну, не робиться мульча і вона не тягне на себе вологу.
Да, да, тому що там сплошний обробіток і лапи, там лапи, давайте ще по-другому. Тут було нарізано до дощу.
Угу.
Тобто тут було нарізано до дощу і посів був вже після дощу. Там посів був після дощу. І коли ми після дощу заходили і починали сіяти, то лапами він доставав суху землю і перемішував з цим верхнім шаром ґрунту вологи, і вологи там ставало ну, в рази менше.
Вологу і воно. Ну, воно перес... обробіток сам лапою пересушує.
Да, да.
Ну, виходить, що... Але саме головне, щоб ви зрозуміли, що ріпак на сімдесят можна вирощувати, і якщо у вас немає багато інвестицій на таку круту ріпакову сівалку, ніхто не применшає заслуг цієї сівалки, взагалі всіх цих one pass Strip-till однопрохідних, типу Мзурі, там Хорш і так далі. Але якщо у вас немає змоги, то е, якраз такий от Strip-till на сімдесят, е, це непогана альтернатива сіяти ріпак, як на мене. Власне кажучи, я це і Колю переконував, що я казав, якщо ти любиш сіяти кукурузу і соняшник, то це те саме, як тільки ріпак, чи ні?
Ну, там не так, там, там, да, там, там не так було. Там було, не хочеш попробувати посіяти ріпак на сімдесят? Ти що, іздіваєшся, який ріпак на сімдесят? Е, через тиждень, алло, Паш, вези бункер або...
Да, ну, сам факт, головне, що в нас вийшло, все одно ми бачимо, що міжряддя тридцять п'ять, ну, краще дає врожайність, тобто густота більша, там, ну, там же були густоти різні.
Е, ну, давайте по сходам. Е, точність висіву раз, триста тисяч тут сіялося. триста тисяч на хоршу чотириста п'ятдесят е, мінімум. Тобто заканчували п'ятсот. Ну, тобто були там... Ні, хоча там чотириста п'ятдесят було скрізь, бо терміни, в принципі, ще такі більш-менш ранні. Е, просто під дощ. Попали під дощ і треба було посіятися, бо якраз там самі оптимальні для нашої зони там термін посіву це якраз сьогодні, там шістнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, тобто, ну, грубо до двадцятого.
Просто сіяв, коли була волога.
Да, сіяли тоді, коли була волога.
Ну все, будемо чекати, дай Бог, щоб дощику.
Е,
Заказали дощу вже, проплатили, сходили в церкву, в синагогу, в мечеть відправили ще одного нашого там знайомого.
да.
Ждемо дощу, що тут все буде класно.
Да. Саме більше, що мені подобається в технології на сімдесят, це те, що е, ріпак сіється чітко два сантиметри. Чітко. В хоршу Вони його, мабуть, так і назвали фокус, бо от я не розумію принципу його. От він розкидає в різні горизонти, там від одного сантиметра до п'яти е, похибка в глибині посіву, і її виставити, ну, не, не, не це.
Та в цьому вже і фокус, що воно таке на полі гидке, а потім звідти воно вилазить усе і росте.
Да, але, але, але по факту, але по факту виходить, да, краще, але,
І сипе четвірку, якщо нормальні умови. Тому
але якщо, якщо можна, то треба мати дві технології, які сьогодні є в підприємстві. І якщо чесно, от мені буде дуже сильно цікаво молотити цей ріпак в наступному році і от подивитися, які складуться погодні умови і що виграє. В тому році вийшло так, в цьому році може бути абсолютно по-другому. Тому,
подивимося, побачимо. Комбайн з нас розсудить.
да.
Все, от ми вже приїхали в кабінет е, до Колі. Правда, він тут не частий гость зараз в сезон, навіть пилюку він там повитирав, щоб на відео було гарно. Але, Коль, якщо, якщо серйозно, то в двох словах буквально коротко розкажи, чому у вас є Strip-till, коли ви до нього прийшли, яким чином. Ну, коротко буквально.
Е, дивіться, в нас взагалі на підприємстві різні технології, і ми ні від одної ж сьогодні не, ну, не відмовилися і, мабуть, не будемо відмовлятися, тому що, мабуть, найкращий шлях – це коли в тебе є присутні в підприємстві всі технології, якими ти можеш скористатися в, ну, в, в определенний термін. Тому що, ну, це дуже важливо. І підбір техніки, і всього. Тому от, зважаючи на опади і зважаючи на те, що воно все йде до зменшення, було прийнято рішення от, внідрити таку технологію е, Strip-till. Так як Анатолій Миколайович, засновник цього підприємства, е, бачив цю технологію і раніше, і він на неї дивився давно, але просто, ну, щось йому, щось йому мішало там, е, і, ну, не сильно, скажімо так, він їй довіряв, але дуже сильно е, хорошо до неї відносився. Тому, коли я вже прийшов сюди на роботу, ми багато чого дивилися і прийняли рішення, що нам, нам воно треба. Ну, тобто в нас в господарстві присутні всі технології, і оця технологія, вона нам точно зайвою тут не буде. От ми прийняли таке рішення. І я думаю, що на сьогодні ми, ну, абсолютно не прогадали.
Угу. А, да, да, ну супер.
Якщо коротко, то так, да.
Тобто я розумію, що е, система не побудована навколо стріптілу, життєдіяльність рослинництва. Тут, тут strip-till – це просто під певний банк, під певні культури. Навіть кукурудзу тут немає такого, що тут весь соняшник по стріптілу, чи вся кукурудза по стріптілу. Ну, є певний, там, умовно, певні поля, які відвели там із своїх історичних причин, і по ним і працюють там по цій технології. І не значить, що це, що буде далі там strip-till, воно буде ці всі технології кочувати в залежності по полям, по культурам, в залежності від умов, які складуться. Скажи мені, будь ласка, от зараз ти вже прожив, це вже третій сезон на стріптілі, якщо ми говоримо про strip-till, ну, відокремлений, да, коли окремо проход агрегата і одного, і окремо проход посів. Скажи мені плюси основні, які ти бачиш в цій всій історії, і мінуси.
Е, ну, плюси — це мало техніки задіяно на полі, е, м- зменшення проходів по полю, те, що ми всі боремося за, там, за ущільнення, щоб лишній раз там не рихлити, е, за проходи по полю за технікою, амортизація техніки. Ну, тобто, е, там багато своїх потреб. І саме головне — це втримати цю вологу, яка в нас є. Ну, це, це, мабуть, самий головний фактор. Тому що от ми тільки що е, з Пашею об'їжджали поля, да, і бачили, де посіяно на сімдесят по Strip-till, а де посіяно там е, просто зразу сплошний посів там, е, на хоршу. І ми бачили, тільки що рилися, бачили, де вологи більше, а де вологи менше. А сьогодні це е, при такій спеції там для ріпаку це сьогодні самий ключовий момент, бо там питання стоїть, чи через тиждень ми його будемо пересівати, чи е, там щось залишиться, да, і там буде.
Чи воно там буде, да?
Тому коли сьогодні я на сімдесят бачу, що він все одно йому там вистачить цієї вологи пережити цей тиждень, а на тридцять п'ять, ну, я вже не сильно впевнений.
Ну, будемо надіятися, да.
Ну, будем, да, бу-, будемо, будемо надіятися на краще, але негативні моменти — це навігація.
Будемо надіятися, що все буде добре. Ну, а негативні моменти, які ти бачиш?
Ну, це більше навіть не до технології там агрегату, а більше навігація, тому що да, без неї нікуди і нічого ти не зробиш.
Ну, але це частина технології, без неї нікуди ти не дінешся.
Саме головне — це навігація в цій темі. І друге питання, що якщо в тебе трошки перезволожений ґрунт, точніше, якщо в тебе вологий ґрунт, то ну, якби там є питання.
Терміни відстають.
Да, тобто ти, ти тр-, трошки оттягуєш дати посіву. Ну, це може не завжди спрацювати. Наприклад, в цьому році це спрацювало, в наступному році ніхто не знає.
А, да. Воно може навпаки попасти під жару, а те проскочить, да.
Да, да, може, може, може цього.
Це особливість.
Тобто тут ніхто, погода — це така штука, на яку ми ще впливати, ну, просто фізично не можемо.
Не можемо. Ну і не зможемо, але хлопці, дівчата, хто всі, хто дивляться, хочу зауважити, що Strip-till – це не панацея, це така ж сама технологія, як і всі інші, яка має свої плюси-мінуси. Зважайте на те, що якщо ви одну проблему вирішите, у вас з'явиться, можливо, якась інша, яку придеться вирішувати. Але при певному грамотному підході калькулятор можна включити, порахувати, тут є прибутки, є рентабельність, і вона непогана досить таки. Тому я вважаю, що Strip-till має право на життя.
В будь-якому випадку, люба технологія має право на життя. І я скажу, що до кожного поля треба підходити окремо. Через то, ну, це сама головна, е, мета. Кожне поле, окрема технологія і окремі моменти. І нічого страшного, якщо ти заїдеш і в три роки чи в чотири переориш його і все.
Переориш, да. Я теж, я раніше був категоричним противником, але зараз я бачу, що певні є ситуації, коли ну, плуг всьому голова. Це я, я, я признаю це. Тобто з часом стаєш трохи розумніший, мудріший, отримуєш чужий досвід, тому так. Коля, я тобі щиро вдячний.
Все.
Вам гарних врожаїв, всього найкращого.
Да, хай прибуде врожай.
Всього найкращого. Все, всім пока.